Завтра українці перейдуть на літній час. Це відбувається щороку в останню неділю березня. О 3 годині ночі стрілки годинника мають бути переведені на годину вперед. Тобто будемо спати на годину менше. На сучасних телефонах, ноутбуках та інших гаджетах час зміниться автоматично. Нарешті пристроїв перевести стрілки доведеться вручну.
Зараз з нами на зв'язку Дар'я Пилипенко, сомнологиня і клінічна психологиня. Дар'ю, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, в ніч на неділю ми знову переходимо на літній час і будемо переводити годинники на годину вперед. А давайте ми знову будемо повертатися до питання, яке найбільше турбує з точки зору впливу на здоров'я подібного переведення. Це відбувається двічі на рік. Ми переходимо на літній час, а потім ми повертаємося в зимовий.
Перехід на літній час впливає більш масивно для здоров'я людини. Чому так відбувається? Тому що біологічний час для людини – це стандартизований, це зимовий час. Для наших біологічних годинників літній час він штучний. Ми будемо вставати, коли ще буде темно після переведення годинників, а засинати, коли навпаки ще буде якраз світло. І чим буде більше збільшуватися день, тим більше буде у нас світловий вплив. А як ми знаємо, що головний задатчик наших ритмів – це світло. Саме воно якраз поступає на сітківку ока і говорить нашому мозку про те, котра взагалі година, чи потрібно спати чи ні. І відповідає за вироблення дофаміну, серотоніну, мелатоніну, саме ті медіатори, які впливають на наш цикл сну та неспання. І внаслідок переведення стрілок годинника, по-перше, ми будемо спати на годину менше. І взагалі, як показують дослідження, що людина остаточно ніколи не може пристосуватися на літній час. І в середньому не досипає приблизно 40 хвилин. І в першу чергу група ризику – це люди, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, тому що, знову ж таки, за статистикою бачимо, що збільшуються ризики інсульту на 8%, підвищений артеріальний тиск, особливо зона ризику, знову ж таки, люди з гіпертонічною хворобою, особливо на ранок понеділка і в ранішні години. Тому що, знову ж таки, артеріальний тиск залежить в першу чергу від циркадних коливань. Діти в групі ризику і підлітки, тому що в них ще нестабільний біологічний годинник і плюс в них, в принципі, ще нестабільний сон і є гормональні зміни. Також хочеться відмітити, що, знову ж таки, недосип призводить до зменшення фокусування, тому дуже потрібно бути обережними на дорогах, тому що на 20-25% збільшується ДТП, особливо в понеділок та неділю.
І знову ж таки падає працездатність населення, і люди більше проводять взагалі за власними справами на роботі, ніж за робочими. Тому що, знову ж таки, знижується можливість взагалі щось робити, млявість. А ми, українці, взагалі в стану постійного хронічного недосипу, враховуючи, що ми ще штучно собі ще вкорочуємо сон, тут треба, ну, приймати, скажімо, наскільки можливо вже сьогодні міри і на поточний тиждень.
Що ж, дякуємо вам за ці роз'яснення. Дар'я Пилипенко, сомнологиня і клінічна психологиня, долучалася до нашого ефіру. Нагадаю, що будемо переводити годинники на годину вперед в ніч з 29 на 30 березня. Таким чином, ми всі в Україні приходимо на літній час.